Друзі, всім ще раз доброго дня. Відправляємо наших двох водіїв, вони вже їдуть в Україну. Побажаємо всім щасливої дороги, добратися в Україну. Я думаю, що все буде окей. Ось таких два чудових автомобіля ми зараз відправляємо. Буквально пару хвилин назад придбали для наших замовників ще раз ще два автомобіля. Нашим побажаємо щасливо добратися, розмитнити і вже будемо віддавати нашим клієнтам з понеділка. А ми тільки що буквально пару хвилин назад придбали для нашого одного із замовників ось такий Renault Megane. Дуже вже давно я їх брав, але е, співпало так, що минулого тижня купував один автомобіль. Ну і в принципі цього тижня точно такий самий автомобіль придбав для нашого замовника, місто Хмельницьк. Ось такий Renault Megane, чудовий колір, чудові комплектації. Весь автомобіль, незважаючи на те, що це дві тисячі дванадцятий рік, весь в рідній фарбі. І е, також ще один придбали, е, ще одну автівку, це Ford Focus. На жаль, не можемо сьогодні виїхати з Нідерландів, хоча ми вже, можна так сказати, всі автомобілі, які були для наших замовників, всі е, куплені, але, на жаль, на один із е, автомобілів немає техпаспорта. Тому завтра голландець його замовить. І надіюся, що в п'ятницю ближче обіда буде техпаспорт, і в п'ятницю або вже вечором, або в суботу зранку будемо виїжджати в Голландію, ось з Голландії, і в неділю вже будемо розмитнюватися. Отже, кого цікавлять автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, електричні, телефонуйте. На даний момент ми ще лишаємося на два дня в Нідерландах. Можемо вам підібрати будь-яку автівочку, розповісти все по ній, зробити комп'ютерну діагностику, комп'ютер є з собою, також прибори на стан лакофарбового покриття, все провіряємо. Повністю все по, по машині ми вам розповідаємо. Тобто любе, люба покупка, яка б не відбувалася, вона відбувається тільки з вашої згоди. Отож, телефонуйте, підберемо, доставимо, розмитнемо, зробимо все для того, щоб ви були задоволені, користувалися нашими послугами і рекомендували нас своїм друзям, близьким, сусідам, родичам і приїжджали неодноразово ще і ще і ще. Все, гарного дня, мирного неба, дякую за підписку, за лайк, всім до побачення, до нових відео, до зустрічі, дякую.